Президентом обрали уродженця Полтавщини, колишнього члена Центральної ради, агронома і організатора кооперативів Кирила Осьмака. Після роботи в Центральній раді та поразки тих визвольних змагань він залишився в Україні. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році його як соціально небезпечного елемента на три роки вислали за межі України. У тридцятому його заарештували у Москві і засудили до п'яти років таборів. тридцять восьмий – сороковий роки – нове ув'язнення. З початком Другої світової Осьмак співпрацює з оун та упа. Буквально за півтора місяця після обрання президентом угвр двадцять третього серпня він дістає поранення у бою з червоноармійцями, а дванадцятого вересня потрапляє в полон під час облави у селі Дорожів на Дрогобичині. Там під слідством він перебував два з половиною роки. При затриманні у нього знайшли документи на ім'я Івана Пилиповича Коваля, жителя Тернополя. Але під час перевірки ця легенда підвела. Справжній Коваль помер восени сорок четвертого у Харкові. Справжнє ім'я затриманого з'являється у документах ем де бе, датованих початком січня сорок восьмого. Вирахувати його змогли, тільки затримавши інших підпільників. Від сорок восьмого року і аж до самої смерті у травні шістдесятого він перебував у Владимирському централі.